Доброго ранку, моя люба Україно. Доброго ранку, моя поетична родина. Я вітаю вас із Німеччини. І зараз у мене 6 година, а в Україні 7. Вітаю наших любих і дорогих воїнів, які дають спати нашому мирному населенню вночі, які захищають своїх матерів, батьків, своїх дружин, дітей, не шкодуючи свого життя. Низький уклін вам, любі наші. Знаєте, хочу закликати всіх донатити на нашу армію. Бо хто, як не ми, народ, мусить перемогти у цій війні. Адже ворог дуже лютий. Ворог набагато більший за нас. Але я вірю і вірила, ми вистоїмо. Ми сильні, тому що ми нездоланні, і ми мусимо вистояти у цій боротьбі. І я розумію всіх, що зараз такі важкі часи, і люди, звичайно, не всі можуть донатити, але хто скільки може. Хтось 10 гривень, хтось 50, хтось 100. І, знаєте, зі світу по нитці, а бідному сорочка, як то кажуть, і вже щось буде. І будемо допомагати нашим воїнам, будемо допомагати нашим Збройним силам України, які незламно боронять нас і стоять на захисті нашому. Якось мені мій син сказав: мама, дуже добре, що ти пишеш патріотичні вірші, але я думаю, Але я думаю, що наші хлопці хотіли б так само, як і я, слухати щось про таке мирне життя, про кохання, про природу і так далі. Ну, сьогодні я буду старатися знаходити такі вірші, тому що з собою у мене немає збірок, немає нічого. Є тільки передо мною <laughs> ноутбук і телефон. Тому, якщо буду довго шукати, то ви мене вибачайте. Нічний роман. Цілує річка берег тепло, ніжно, водою чистою змиває всі сліди. Ганяє хвильки вітер, вибачаюсь, ганяє хвильки вітер, вітерець маніжно, та пахнуть з квітів весняні меди. Волосся шовком сиплеться в долонях, таких міцних, як рідкісний вольфрам, пульсують вени на красивих скронях, та над бровою чоловічий шрам. Заплющу очі, відчуваю подих і ніжні губи в пристрасті твоїх. В очах застигнув від любові подих, і небом відбивається в моїх. Світанок умікнув уже будильник, я пробудилась, сон побіг в туман. Котяра гладить лапкою прихильник. Мій друг муркоче, був нічний роман. Так, зараз. Сонце ховається швидко, темінь, Пилипівки дні, місяць сховався невидко, хмари закрили в пітьмі. З вечора тихо дрімаю, ніч я не сплю, як німі, вітри у полі riдають, рвуть вони душу мені. Бігають думи стежками, де я зростала в селі. Можна із них вже, напевно, довгі ткать килими. Так.
Так, я перепрошую, але життя людини, злети і падіння. Буває, себе губим на стежках. Тут кожен з нас Всевишнього творіння, і світло, і темінь бачимо в очах. Живеш ти недаремно в цьому світі, бо пізнаєш ненависть і любов. Хтось завжди буде у квітковім світі, а інший зло вбиратиметься знов. Осягнеш за життя всього потроху, любов і зраду, радість та печаль, з'їси ти не один мішок гороху, бо різна є із двох сторін медаль. Хто може подолати гнів та горе, той сильним стане, як з металу сталь. В житті тоді людина все поборе, сховає в серці біль, нестерпну жаль. Допоки ти живеш у цьому світі, твори добро та знищуй усе зло, бо навіть крапля точить у граніті за глибину, де проросло зело. Стара наша книга кохання, в ній зустрічі та розставання, єдналися букви у слово, з'єдналися не випадково. Весною гуляли із вітром, і юністю в ніжності цвітом, а влітку розквітло найкраще кохання із медом у чаші. Гуляло із вітром у полі, не треба ж бо кращої долі. Дурманить, п'янить нас плодами все те, що садили роками. Дозріла в нас осінь кохання, духовні у душах бажання. Весна мого прекрасного дитинства. Ну, думаю, дитинство для всіх це найкраща пора. І кожен із нас його пам'ятає як безтурботність, як саме найпрекрасніше, що є у кожної людини. Весна мого прекрасного дитинства, кораблики бумажні по струмку, букетики підсніжників і дійства, пасхальних свят та ігор у танку. Це радість, зустріч бусла на обійсті, його привітне кло-кло-кло у кублі, дощу ловлю краплиноньки іскристі, і листя я цілую на стеблі.
Там ластівки завжди селились в стрісі, весною прилітали у село, фіалки розцвітали в голім лісі і вибивалось із землі зело. Тримаю перше я курча в долонях, малесеньке, пухнастеньке життя. Я їздила з бабусею на конях, робила різні в полі відкриття. Я сонце зустрічала рано вранці, росу збивала в травах молодих і хліб носила в шкільному ранці та годувала всіх собак худих. Весна мого прекрасного дитинства так пахне хлібом і борщем щавлю. Там не було ще зради, ні презирства. Я радість справжню з іншими ловлю. Ну, це вірші із моєї ранньої поезії. Чекаю. Між нами дощі і тумани, між нами розбиті мости, розхристані землі у ранах, <clears throat> палаючий степ і ліси. Між нами, мій любий, розлука, короткі у вайбер листи, далеко до тебе, коханий, бо різні у нас полюси. Які ти проходиш дороги, холодні окопи й сніги, чи влітку пилюку і спеку, і свіжої хочеш води. Скажи мені, любий, напевно, літаю до тебе я в сни? Чекаю, покличу, бажаний, з'явися, прийди ти, прийди, напишеш свої смски, он янгол несе у вікні. Нехай вони душу зігріють, стражденну, холодну мені. Читати їх буду я нині, слова ті твої неземні, гляди ж його, боженько милий, на клятій убивчій війні. Так. Я щаслива. Грайливий вітер закрутив фіранку, моє волосся зачіпає будить, душа співає солов'єм світанку, і серденько ще сонне б'ється в грудях. Цілує промінь сонця ніжну щічку, тепло порозливалося по тілу, міняє ранок швидко темну нічку, і гладжу я троянду ніжну білу. А я щаслива, бо зустрічаю сонце, а я щаслива, бо дивлюсь на квіти, і хочеться кричати у віконце, і хочеться весь світ кругом любити.
Прошу у неба я благословіння для щастя й миру всесвіту людського. Молю землі своїй всій воскресіння. З небес спустися, Божа допомога. Так. Для щастя багато не треба, лиш мирного чистого неба, щоб сонце нам гріло яскраве, пропали ракетні заграви. Для щастя потрібна усмішка, додому вела, щоб доріжка. Чекали там мама і тато. Я зовсім прошу небагато. Весною, щоб квітли садочки, щоб діти не бачили, родились сини й гарні дочки, щоб діти не бачили зброї, не чули сиренного вою, не грались у війни криваві, та щоб не сиділи в підвалі і вчилися мирно у школі, не мали душевного болю. Мій Боже, прошу небагато, лиш миру для кожної хати. Пошли перемогу країні, прекрасній моїй Україні. Так, шукаю, шукаю ще щось для... Я так радію, як танцює дощ. Я так радію, як танцює дощ. Такий з бубнами, з осінню в обнімку, як він змиває різний бруд із площ, краплину ще вплітає в павутинку, так дзвінко йде, танцює цілу ніч. Він викликає з пам'яті минуле, де разом з ним до сонечка навстріч смішне дівча вибрикує розчуле, а далі юність на перегонки, і з вітром в полі без проблем печалі. Вона летіла, крила молоді, чекала її доля на причалі. Я так радію, як танцює дощ, і так приємно пригадать минуле. Попрошу в нього більше напророч. Проснулося кохання, що заснули. Так. Так.
Скажи мені, скажи мені, заграє ще весна, чи в неї загубилася струна? Осяяв світ коханням неземним, кричала в небо та ішла за ним. Загаяв вітер, біг швидкий мені, розкраяв світ чийсь голос вдалині, згубила мить, і промінь в небі згас. У темінь йшла, здається, час погас. Шукала слід вчорашній на піску, благала воду, не бери в ріку. Закрилось небо в ранішній туман, блукав десь поряд зрадника обман. Не доганяй і більше не біжи, шепоче хтось, він зрадник, не тужи. Скажи мені, заграє ще струна, ще весна, чи в неї загубилася струна? Ну і <clears throat> молитва за бійця. Веселий місяць заглядає у бліндаж, та тільки невеселий там пейзаж, повсюди сирість, холод від землі. Летять ракети, кляті москалі. Хоч трішечки я відпочину так, нехай присниться, квітне в полі мак, і ходить там кохана у вінку. Іди до мене, кличе, Іванку. Так солодко Іванко задрімав, кохану він за рученьки піймав, такі обійми солодко йому, та різко просинається від сну. І знову в бій, вперед, на москаля, не знатиме неволі ця земля. Я захищаю вас, рідня моя кохана, і Україну сильна, незрівняна. А там у теплій хаті на колінах, де тінь гуляла по біленьких стінах, молилася Галинка за Івана, його єдина, мила і кохана. Допоки молимося за бійців безсмертні, за їхні сили, захисти від смерті, прийде до нас бажана перемога, бо Україна молиться до Бога. Ну, і ще поки є час. Так.
Ще один вірш. Вересовий килим. Вересовий килим, вересове щастя і дрібненькі роси у квітках малих, щік рожевий колір, усмішка дівчача падала в той килим, як солодкий гріх. Там голубить сонце, день весь вересневий, обіймає тепло вересень в гаю. На дворі вже осінь, настрій мій квітневий, бо зустрів у вересні долю я свою. Не здолають, знав я, тут ніякі чари, захищав нас верес килимом своїм. Не було у світі кращої більш пари, вересовий мед я і ще й досі їм. Дорогі мої друзі, дякую всім, хто в цей ранковий час приєднався і слухав мене. І ще раз дякую нашим незламним воїнам. Дорогі родинівці, всіх прошу, хто може, скільки може, перекажіть, будь ласка, для наших воїнів гроші. І, звичайно, ми знаємо, що всі гроші, які ми переказуємо нашим волонтерам, вони підуть за адресою. Щиро вам вдячна за ранок. До побачення.